І те проведення таких конкурсів, популяризація професії бухгалтера є дуже важлива для розвитку бізнесу. І особливо малого і середнього бізнесу, який має стати ну, суттєвим таким локомотивом на розвитку економіки України в цілому. Тому що, ну, це не секрет, да, ми всі нам дуже часто кажуть, що західні країни, для них не великі, для них не олігархи, не великі монополії розвивають ці країни, а власне розвиває малий і середній бізнес. А для того, щоб малий середній бізнес розвивався, перший момент має бути, це має бути сприятливе зовнішнє середовище, тобто це нормальне має бути податкове законодавство, а не таке, як зараз, коли ми читаємо податковий кодекс по принципу «казнить нельзя помиловать», і коли на будь-яку фразу в податковому кодексі є 28 роз'яснень податкової, саме смішне, що одне роз'яснення виключає абсолютно інші роз'яснення. І бухгалтер, ну, він як сапер, да, виходить. Підеш направо — коня загубиш, підеш наліво — життя втратиш, підеш ще туди, там заберуть все. От. І тут виходить, що в першу чергу для того, щоб розвивався малий середній бізнес, це має бути нормальне законодавство. А для того, щоб ми добились того нормального законодавства, ми бачимо, як має бути. Тобто у нас громадянське суспільство має самостійно вирішувати свої проблеми.